Глядачі DoubleEspresso, добрий вечір! Добрий вечір! О, блядь, <clears throat> не поняв, трошечки якось всередині.
Бля, кава.
<clears throat>
Ну тут, короче, який прикол, доведеться на Джакіро катать, походу. Ну, без жартів, блядь, без жартів.
Давай, давай. Давай, давай, давай. Таке відчуття, що, блядь, в мене Федір вселився трошечки.
Бо цей, бо.
Так, дота 2 дні підряд, я сам в шоці. Пишіть поради в чат, кого брати, що купувати, куди бігти, як гангати.
Да, пікати Джакіром.
Які, блядь?
Never mind, I'll find someone like you.
Ви говоріть, говоріть, але не забувайте, що Next на воді грає я, да?
Дивись Марса, може.
Блядь, sorry.
Без палів.
Санстрайк дивиться, Санстрайк дивиться. Войд, обережно.
Да, я розумію. Я доджила тут важко. Коли герой в плані.
Зараз не дивиться, зараз б'є крепів. Зараз дивиться знов.
У нього нема ресів, він твій.
Nice.
Ой, lol, він баф вкачав?
Танця.
Нормально. Інвокер з Санстрайком.
На бот дивиться.
Ну, поки наче не дивиться.
Я прийду до вас.
Переоціни свої можливості. Добре. А на цього можете, ні?
У мене.
Так, це клас як свій інвокер, якщо що, у нього Санстрайк один.
Ну, на 200 демеджу. Так що дивіться.
СД буде в боті тут зліва.
Розбіг.
Можна читати, нема спалів. Да, я здав ботів.
Страйк дивиться.
<clears throat> Ну, я бачу, тут бафік гарно tower пропушив, я зламаю tower і прийду десь цей. А, ніхуя.
Ні-ні-ні, тут герої, братики, вони вам free не віддадуть.
Давай.
Я йду, йду. Без рола. А, у нас є рол. Так ви бачите їх після крутілки.
Зламав ward Джаггера, не, хілки не буде.
Nice.
Suck a dick. Да-да-да. Ой, як же ж я цих, сука, качі, лашків йобаних.
Е.
Блять, я думав, у нього ренжа нема.
Це, сука, мій ліс, блядь, моя полонина, моя галявина, ти,
Ну, б'ємо його. Що?
Я дам віж.
паскуда, лізеш, блядь.
Я не бачу нічого, арена ябана. Дізраптор підсолює поки.
Вони думають, що я не побіжу в mid далі пушити. <laughs> О, що? Все щасливо.
Я просто он побачив мене і боїться. О, дивіться, дивіться. Я кулю нас дам, дивіться. А, їбать, куди воно побігло. Я fine, я fine, я fine.
Я боюсь.
Я fine, я зіспелю все.
По що де?
Їбать. Нічого не бачу.
Блядь, ну чому я? За що?
<laughs>
А
А ми інші.
Ну, я в боці, у мене ані підлітає, вже можемо.
ми інвокер з Беслом.
О, яка ж там ригачка відбувається.
Блядь.
Блять, його закрило.
Важко, важко туди, guys.
Я здох. Fuck.
Не, tower.
А, і похуй на мене.
Вони всі мене рішили бити. Бля, я так не добив, типа, неловко вийшло. Ех, так тупо не добив Марса.
Є?
Треба було на ньому.
Ігор, Ігор, ти за кого? Ігор, ну. Он, от. Бля, як він знайшов його? І на барабанах. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бий в барабан.
Марс. Блять, мені треба хелпа,
Марс без арени.
Без арени, без арени, без арени.
бо я здохну. Я помру anyway.
Біжу до вас.
Я теж біжу.
Тяни їх сюди, ліворуч всі.
Тяну, тяну ліворуч. Я тяну, дивись, нереально.
Хай шоу відбувається там. Мене п'ятьох їбашить.
Іди нахуй.
Їбать.
<laughs> Бувається.
Ну все, я не буду грати на Джакіро, не інтересно. Ну вороги просто вмирають. Ну.
Та, бля, Ромчик, його впадло банить з першим піком. Впадло максимально.
О, покера ловим.
Вон цього дуріка можу.
Опа.
Ага, то не пощастило.
О, показуй, показуй, показуй.
Дасть дам перед тим, як цей.
Мені просто треба. 2 секунди, у мене кнопка.
Ой, їм дуже погано.
У мене дерев нема.
Сука, дерева повалили.
Та за що, суки?
Теж біжу.
Ні, не на мене тільки.
Блядь, там Джагернаут.
Чому на мене? На Єгора лети, тварь. Тваріна.
Та прийди, постав хрону, блядь, Артізі.
А, ой, бати тут.
Бля, я зловив торнадо.
О, вони в'їбали на мене всі спели, а я розкрутився, все нормально.
Ніхуя, блядь. Ось мені не подобається це.
Я чекаю. Я поняв. Вони в'їбали всі спели, але не пішло.
Ясно, Ігор, блядь.
Піздець, так я здох.
Все погано.
Не, ну я вам так скажу, я на Войді міг не гірше зіграти.
Вона вже підтягує.
Да, на Войді, конечно. Наступний раз грає експерт. Короче, розумієш, пікається Войд на п'ятірку, а потім оце на керрі треба видивлятись. Ну що це таке?
Ех ти, блядь, тут.
Згоджен?
Да, та вони не шарять. О, що Огр робив? Вард не ставив?
Варстав.
Не ставив.
Джаггер іде до вас. Інвокер теж.
Треба фулбек. Відчуття. Че? Ні, ладно, їбашимось там. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, куда ти, який цей, ну? Далі, оп.
Куля в лоб та куля в лоб. Бам, нахуй. Нокер тут в інвізі треба дасть. Терміново.
На інвокера поїхав.
От курва.
Ні!
І
Nice, nice.
О, найс, виложу.
Мікері.
Help, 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 guys! Help, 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 guys, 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 guys!
Кас, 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 кас.
Інвокер 1 HP! Nice.
Нуль HP.
У-у-у.
Бля. А їм? Їм теж пизда.
Меха опять.
Тихо, тихо, вони не знають, вони не знають, вони не знають.
Можна ШД, ШД, ШД отут їбать.
Єбать, Роман.
Ні, так наша ШД, так наша ШД, го сюди.
Я дуже ШД хочеться.
Та
Тут інвіз інвокер. Даст, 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 даст. Я поїхав на інвокер.
Давай, я з тобою на локері.
ШД? Хорошо.
<laughs>
Ой, бля.
Ігор.
Ой.
Під питанням, да?
Ага.
Та теж піддалиш.
Ну, походу, їбоя.
Царство їй небесне.
А, що за дрон?
Help, я з гемом, help, я з гемом, я з гемом, рятувати гем, гем. О, дякую. Уф.
Нічого не бачу.
Я злякався трошки.
Мене Ігор на реакції зараз.
На.
Ніхуя в піксель прибило. А от і Ігор.
Це Ігор Піксель. Ні, Ігор, от'їбись! Забий його забирай.
Бля.
Забрав, забрав.
Цього, блядь, бобрика, нахуй мені надо.
А, на ціль від'їбати як на фонтані зараз.
Це полазив.
Поїхали. Бам. Бем, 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 бем.
Бачу. Ні-ні-ні, чого я, блядь?
А він діспельнув мене, сучий син! Гіндон.
Рон, дон, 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 дон.
Та-та-та.
Та за що, падла? О, дрон впав. Чи?
Господи, допоможи. А!
Кур'єр, кур'єр.
Курва. Да я переживав за кур'єра просто, не смішно, блядь.
Настільки переживав.
Да, блядь, він мені кілечко віз, звичайно, блядь, я переживав. Мгм. Я його потім нагору понесу.
Ха.
Прошу, пустіть мене до нього.
Шир? Ой, блядь, не розбирається в лорі, сука.
О. В лорі лотр.
В лотрі.
Ну, вони мені. А. Вони мені не дають, Ігор, чуєш? Ха.
Окей. Лаги?
Єбать, я залагав, да.
Да, підлагало, да, підлагало.
Да. Що це таке? Отут СД піді мною без мене.
Ну просто tower треба знести. Да, я понял, я понял.
Го tower, го tower.
Єбать, вас тут в міді опинилось.
Я біг на СД. Отут double stack є, але я camp підбанив.
Об'єм його. Що робить? Мені треба. Хорош. Брать. Треба праймала 100% бити, бо більше немає у нього нічого. Хорош, хорош. Банди через одну.
Зараз трошки банди накину.
На жаль, не можу хелпануть нуль.
5 секунд у мене.
Праймал треба, щоб ти. А, він тебе хоче зупинити. А, так нам пізда. Я хуєть, як він тебе схотує?
Не знаю. Важко сказати.
Бать, він жорсткий, я не взяв. Хілочку б на мене якось шосте верлоку, воно ж є, да, Глем? Любі друзі.
Та-та-та, даю, даю.
Да, го.
Алема треба дропати.
Та немає ще.
Алема. Ні, книжку, книжку, книжку!
Я не книжки, книжки, книжки.
Та я не можу її заюзати.
Може. Права кнопка.
Права кнопка на неї тисни.
А кнопка consume item.
Ну, походу, забагнуло.
Терміново.
Я лечу, я лечу, я лечу, я лечу.
Ні.
Є щось?
Я відмінив, давай, давай, давай. Отут ХГ.
Давай, давай. На мене доїбалося, я відходжу. Я може і не відходжу вже. Ха.
Я вбив героя.
Нормально, нормально, я вийду, я вийду його.
Щось unluck.
Я теж вийшов.
Я вийду, я вийду, я вийду, я вийду.
Все, все, play, play.
Очевидно. Ого, я стрибну плотно. Го-го, все, він помиляється. Го-го-го. Дай дивіться, що. Що? Ага.
Та ти заїбав.
СД витратив хуйню, я поїду за ним.
КД hook.
2 секунди у мене.
Ага, він нормально, нормально. А може і не нормально. Ха. Бабка ультанула.
Ігор, ще сіточку якусь.
Костя.
Козьол на
Бабка без
Ні-ні.
праймалі.
ульти, Праймал без ульти.
Блинком.
Можливо, будуть стрибати. Мені пізда тут? А, єба.
Скорее за все так.
Да, в мене нема тепер. У мене нема тепер. Готов винесемо за це.
Клара показується.
Тільки тут не вдарився, блядь. Вони зайшли ніби.
Нам треба троль на цей fight.
Ульти немає.
Тепайся сюди і просто на коннекті будь.
Да,
А може? Бля, ладно, похуй.
4 секунди.
я можу танчити.
Вони вийшли, бафік не зарвілився.
А, блядь, це. Допомогти? Дохуя віддав, а.
Нема. Не, нема варда більше.
Го сюди стане, будемо чекати. От герой, дивіться, я стрибну, я стрибну, я стрибну. Коги, коги, коги.
Да.
Мене Праймал тримає.
What?
Блядь.
Його забаш
Дякую.
Прямо, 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 прямо.
Рошан, його Рошан забаш.
Обісрався. Треба далі дивитися якось fight.
Я здох.
Можна пробувати на саппорт в байбек, я не знаю, ні. У нас нема така забити.
Немає.
Ми всі здохли. Де добить його?
Прям всі.
Не.
А.
Да.
Я не зрозумів, як, блядь, він їбать.
Бать, мене шмотки. Ташка тепається, треба full вихід. Мене залишить. Ні, ну чемпіони.
Ні, там справді вибило заряд, можна було. А, smoke був. Нормально.
Угу. Це можна запушити і розвардити оцей ліс.
<clears throat>
Дивіться. Можем? СД, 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 голема дропнути. Що-небудь.
Даю.
Бля, добити їх треба, друзі. Охуєнний fight. Тільки добити їх треба.
СД добив, СД добив. Да, там чекай, чекай.
Темпларка, темпларка, братці. Блять.
Треба виходити.
Позаду дивіться.
Чи що ми?
Без БКБ, без БКБ.
Свардара БКБ немає. Праймала треба.
Важко, наче.
Блять. У мене ХП закінчилось у дівчат.
Не дуже важко.
У мене скита вбив, блядь, під мінус бронею.
У мене герой не зафокусився на темпларці.
Отут vision.
Треба допомогти. Що ти піздець відбувається?
О.
Кому дати?
Я тепаюсь, в мене форма 10. А сапів можемо хоча б, блядь, заєбаного бити?
Слардара треба.
Nice.
Можемо далі, ні?
Праймал за слово.
Оцього він БКБ треба покнути. Я його розвів, якщо що.
Він це погано зробила, да.
Можемо продовжити по ньому.
Я йду.
На ТА slow дам. Я намагаюсь вийти.
Давайте, давайте. Треба easy target.
Я
Ну я ташку застання, що вона тебе набила.
снеп убив, я снеп убив.
Nice, nice, хорош, хорош.
Я на ташці. Дивіться, я збитий грути з першої, блядь, уйобок!
Баш, баш, рути!
Сука.
Я не спів тичку навіть дати наче.
Unlucky, unlucky. Нормально, гарно fight.
Не. Треба backline заходити якимось чином. Ладно, го покну і просто подивимось, що буде. Nice, nice, nice.
Бабці збив ульт.
Праймала без. У мене праймал є.
Я направо біжу.
Праймала можна бити. Nice.
Я там їх потримав.
Я живу, живу, живу.
Угу.
Або в цього Свардара.
Спана не готовий, я біжу.
Я готовий, я готовий.
Головне, щоб мене не взяли. Ага. Тяжко нормально поки. Блядь. Не схопив?
Help мені? Що де, що де?
Мені треба допомогти, мене праймал солить.
Я б'ю, що де, що де б'ю. А ні, мені треба help.
Я правильно малий добивай.
Мене праймал засолив, я здох.
У мене буде buy. Роблю buy. Ну, я там сапів потримав, але да, але не можу їх вбити, бо гости.
Да.
Ну, там рефрешер на праймалі поз'явився, там вже важко.
Почав.
Гости їбані.
Ой-ой-ой-ой. Оце то спітніла котелка, звичайно.
GG. Nice try. О.
Спітніла котелочка.
Початок зовсім не пішов. Вона так хуйово зіграла на початку на ТА. Якось не вистачило потім на ігри. Да, все гарно починалось.
Всім дякую за каточки, я побіг, всім гарного вечора.
Дякую, народ.
Давайте, дякую.
Вибачте, не пішло.
Да, всім дякую. Да, всі
Да, все окей.
А ні.
старались, всім дякую.
Давай.